Это у него вот куколка, их было много, у него целая корзина была за плечами.
Вона купається в історії, вона одягає королів, принцес та вельмож епохи середньовіччя та Ренесансу.
Там было много-много кукол. Вот он живой, а это неживая куколка. Он курит, он лежачий, он
Вони ж натомість оживають, відчуваючи справжню любов та тепло рук творця.
И все куклы у меня пропали, все куклы собаки
Ольга Фарбер, як справжній пігмаліон, викохує свої творіння, а вони відповідають їй взаємністю.
Может, сам себе подарил.
Скільки Ольга виготовила ляльок, порахувати вже й не може. Найулюбленіші вже давно стали не лише частиною хатнього інтер'єру, а й частиною особистого життя. Хоча все починається з мрії.
Меня может навеять какой-то любой художественный фильм, который меня потряс. Там увидела я какое-то невероятное лицо, редкий какой-то типаж, пусть из этого даже фильма, и это действительно какой-то там герой фильма. Может, простолюдин. Я делаю эту куклу, я придумываю ему другую биографию, кто это у меня такой там. Неважно, матрос там с «Летучего голландца». Или там тот, что выгребные ямы чистил, мало ли кто это. Мне нравится этот типаж, и я его делаю. Я его также точно одеваю. И запах у меня уже начинается этой эпохи, как-то так вот проникнуть туда, попасть туда, это какое-то маленькое путешествие.
Лялька починається з деталей, будь-яких черевичків, бантиків чи капелюшка. У кожної свій процес народження. Найбільше часу займає підбір тканини. Недарма ж кажуть, одяг вказує на статус людини.
Тогда ж несколько человек работало над одним вот взрослым костюмом. Туда вшивались дорогие камни натуральные, костюмы передавались по наследству. Просто как, он иногда стоил как дом, костюм. Куртизанок обожаю одевать страшно, потому что они были лучше одеты, чем королевы. И там можно любую вольность себе позволить уже. Такой шик, блеск.
Одяг сучасний, попри його яскравість, з точки зору художника, не цікавий, та й персонажів неординарних тепер відчутно менше. А сукні для червоних доріжок – це всього лиш стилізація давнини. Нині ж Ольга мріє поселити у себе Чапліна, мадам Боварі та Катрін Деньов. Любові на всіх вистачить. Тим більше, що її найулюбленіший лялькар завжди поруч. Як би це дивно не здавалось, але вони розуміють і надихають один одного, як Пігмаліон зі своєю Галатеєю.
Носили все такое мятое, кто им там гладил.